Сьогодні у нас бюджетна комісія, виноситься одне питання. Так, хто за те, щоб розпочати бюджетну комісію? Хто проти? Утримався? Дякую. Отже, перше питання про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Шеремет Андрій Юрійович.
Я не буду, у вас є на руках проект розпорядження.
Є.
Прочитайте. Я не буду зачитувати тих всіх нормативно-правових актів. Просто збільшити доходи загального фонду бюджету міської територіальної громади на суму 6 мільйонів 553 тисячі 200 гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Відповідно, збільшити видатки головному розпоряднику коштів управлінню з гуманітарних питань на вказану суму. Збільшити доходи загального фонду бюджету міської територіальної громади на суму 373 тисячі 400 гривень за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це і збільшити на відповідну суму видатки на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок освітньої субвенції. А також збільшити доходи загального фонду міської територіальної громади на 35 тисяч за рахунок іншої субвенції з Мар'янівського селищного бюджету. Спрямувати дані кошти на Центр первинної медичної допомоги. А саме, згідно додатку, на виготовлення робочого проекту капітальний ремонт заміни на покрівлі частини перекриття Мар'янівської амбулаторії 10 тисяч, на заробітну плату на відшкодування витрат безоплатні ліки 15 тисяч і на придбання паливо-мастильних матеріалів 10 тисяч.
Угу.
Все.
Все?
Так. Отже, голосуємо за перше питання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Порядок денний вичерпано. Є якісь, може, пропозиції, зауваження?
Дякую за увагу.
Немає.
Когось?
Отже,
Закриваємо комісію?
Гарна погода, приїхати щасливо.
добре.